Так, друзья, всем привет. Продолжаем мы давить. Вчора повіяв ото. Така ось семочка. Бомба. Потихеньку давимо. Надо надавити там, щоб отстаювалося. Макуха, все в мішки. Там уже гора у нас макухи. Не мазали ми ще прес, ще сьогодні цілий день давимо і тоді помажемо трохи, небагато. Вроді би работає, нічого, ну, ми подшипники міняли. Гайка ще не стерта, ще є. Ну, оця. Ну, брат тут даве. Я вже навіяв. Вчора я віяв. Відео теж вже вийшло. А сьогодні оце він даве, а я зараз піду віять. Надо ще навіять мішків десять, ну, по сорок, десь півтони надо ще навіять. Ось така ось макуха. Бомба, короче. Нічого не гріється. Ну, оця фігня ось. Там, де подшипники. Оце тут три подшипника стоїть. Не гріється нічого, все нормально. У нас трохи похолодало на вулиці, сніг випав. Отакі діла. Ну, зараз я трохи откидаю макухи, переключу камеру і так зніму ще. Так, отгорнув макуху я трохи. Отак олія тече. Ну, нормально. Стоїть сито, ну не сильно мелке, таке остається крупняк тільки. Мотор теж треба протирати, оце отут ось, ну, налипає вся, ну, якась пилю, ну, пиль чи ще щось таке щось. Ну, мотор холодний, ну такий еле теплий. Не гріється, не важко йому вроді би.
Ремні вроді би нормально, не попущені, нічого. Отака вон олія, бачите, чорна. Вона як отстоїться тоді, як сліза. Отака ось семочка. Макухи, звісно, валом. Олію хоч трохи так, ну, більш-менш розбирають. А макухи дуже багато. Вон її вроді би беруть, але ми давимо і давимо. І все більше і більше. Сюди аби бункер трохи більший. Оце, короче, бункер засипаєш, почти повне відро. Ну, тільки не оце, а оце. То, що це на шістнадцять чи на вісімнадцять літрів, а це десятилітрове. А це сито у нас стояло на бочці, коли ми виливали, коли вони тут ще стояли. Ну, як потепліє літом чи весною, може, ми і сюди їх перенесемо і поставимо. Якщо нічого не купимо. Ну, може, я думав, ще може отут один поставити, якщо б світ не виключали і закази були. Ну, а так хватає поки місць одного. Пізно купили, то що люди вже накупляли олії. Та й так ми хорошо розпродали. Небагато, ну єсть. Бо ми ним і брикети давили. Хто не бачив, можете перейти в відео, там побачите. Брикети теж хороше діло. Ну, поки мій закази на олію йдуть, не, ну, не давимо, бо хто його знає, може, в той подшипники і розсипались, коли ми брикети давили. А так. У нас мусора є, щоб давити брикети, ось надавимо. Ще сьогодні давай, мабуть, і завтра. І тоді, мабуть, перейдемо на брикети. Там у нас буде вже десь літрів триста з чим-то. Ну, до чотирьохсот літрів буде стоять, відстаюватися. Отакі діла. Це ж сюди він виливає. Ось бачите. Ну, олія не горчить і не пениться нічого. Бомба. А це ж отакі, як гайку відкручуємо. Оце отсюдова. Отак вона. І макуха виходить.
Ну, нормально. Ось, очки, бачите. Ми кожен раз після, ну, як останавливаємо, по-любому відкручуємо цю гайку і насипаємо семечки, воно ви- витягує оцю пробку, що я тільки що показував. І все тоді. Оце тільки оцю гайку відкручуємо. Цю не відкручуємо. Оце відкрутили, прогнали і все. Отакі діла. Оце ж отут, як качаєш, отут отверстие ось. Якщо вже нормально, воно сюди ви- починає вилазити. Ну, ми ще сьогодні будемо давити, а завтра помажемо вже. Оце ж такий тут тумблер стоїть, пуск, реверс і стоп. Отак воно потихеньку йде. Не быстро. Тоже, бачите, і ржавіє. Вроде би, ка- хоч, ну, часто ми давимо. Ну, бачите, отсюда воно лучше, а тут аж під рж... ну, ржавіє. Він насипає його отак от аж. А це ж я ось привіз їх поставив. І сюди два поставили. Ну, багато не наставляємо. Тут макуха стоїть, ми її наставляємо, коли давимо брикети, її беремо, додаємо в мусор і нормально. І дома топить можна. Ну, макуха хороша. Нема об'ємів. Аби були об'єми, то можна було б здавати так же само, як і семочку. Ну. двадцять чотири тони є, якщо фура прийшла і забирає. Ну, я не знаю, ціна щось сказали три, три п'ятдесят, він мені там один казав. Ну, ми складіруємо по три гривні. Я продаю, якщо оптом, от тони по чотири. По три гривні це, ну, хай лежить. У нас не такі здорові об'єми, а бариги хочуть наваритися. В розницю по сім, ну, там до п'ятисот кілограм. От п'ятисот по п'ять, і якщо тонну брати, то по чотири. У мене большинство беруть, ну, пів тони, тонну. Так вигідніше. Ну, такі діла. Потрохи работаем.
Семечка непогана така, провіяна. Хорошо я провіяв. Не, ну олійка хорошо тече. Якщо от ма- як макуха і олія. А оце воно чорне, це ж ми гріли, як горілка, як брикети делали. Отак. Везде насипаємо потрошки отрави мишам, то щоб вони тут не водилися. І отут ось на вході. Отак. Аби ще один був, отут можна було б поставити, теж прес, щоб сюди. Ну, немає заказів нормальних, ну. Буває, проскакує, ну, одного і так хватає, він нормально даве. Це як люди працюють там на бочку, щоб давлять, треба двадцять п'ять тонн олії надавити. Ну це у нас ще не такі об'єми. Пробуємо. Ну, якщо отак продавати олію по п'ятдесят і макуху, хай по п'ять гривень, то так вигодніше набагато здавати, ну, продавати, чим е, здати семочку зараз, що дають там за ціну. Це ще я не вважаю, що фуз остається. Ми то трохи фуз давимо, там у нас маленька така стоїть фузодавка. Ну, треба зробити нормально. Я там дивився, продають фузодавки, так вони по двадцять одній тисячі. Ну, вроді би так і не сильно й багато, ну двадцять одна тисяча теж. Там чотири швеллера, ящик і, ну, бак, типа, пружина з амортизатора. І все. І різьба, щоб за- накру- закручувати. І двадцять з чим-то тисяч. Не знаю. Ну, работає потихеньку. У нас світ не виключали на вихідних, а сьогодні до одинадцяти не було світу, це ми запустилися і давимо. А нам треба надавити сто літрів. Да, сто літрів і все. Нам уже небагато там. Вот такі дела. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.